Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вибралися таки на рибалку. Знову, друзі, на, на цю ж річку. Можете бачити. <coughs> Сьогодні вже наче погода трішки налагодилася. Вже наче не так жарко сьогодні передаю, двадцять п'ять градусів всього. Так як було до тридцяти і так сильно парко, то парить днем, то дощ лє, то надіємося, сьогодні буде наче добре. Рибалочок давненько вже, друзі, не було. Так що, я думаю, говорити довго не будемо. Зараз розкладаємося. Покажу свої обновочки. Забігаючи наперед, скажу, що купив нову котушку. Так як одна із моїх котушок вже відпрацювала около десяти років. Ну, так сказати, пішла на пенсію. І ще дещо там по снастях, друзі, новеньке. Так що перед початком не забудьте підписатись на канал, протиснути вподобаєчку, протиснути дзвіночок, щоб приходило вам сповіщення про нові відео. Всім дякую, друзі. Поїхали! Я вже трішки розклався. Зараз покажу коротко по снастях. Так. Два спінінга в мене, як завжди, один Меркурій. Такий от довжиною два сорок і тестом до вісімдесяти грамів. І катушка чотирьохтисячка така Техас. Потім розклав поки що одну поплавкову вудочку таку. І другий, друзі, спінінг. Це Каліпсо. Теж два сорок довжина. Можете навіть бачити. І з тестом до вісімдесяти грам. І ось це моя, друзі, нова обновочка. Я думаю, добре видно. Нова котушечка. Це, як мені сказали в магазині, репліка на флагмановську котушку. Але, якщо чесно, це не антиреклама, а просто, ну як, Як можна навіть сказати, по практиці чи не по практиці. Ну, коротше, взяв в магазині і флагманську котушку, і взяв цю підробку, так сказати, на неї. Це тут вона п'ятитисячка шпуля, із, із, також із байтранером. Але, якщо чесно, в магазині покрутив флагманську котушку і цю, так сказати, підробку, то ця навіть якось краще, знаєте, по ходу, нема там люфтів ніякої цієї. А та якось фірменна, ця коштує дев'ятсот гривень, це її вчора тільки купив, навіть ще не ловив на неї. А та флагманська тисяча сто п'ятдесят. Тобто різниця двісті п'ятдесят гривень, а по качеству зборки, то я б сказав би не дуже. Це не антиреклама, ще раз повторюсь, тому якось так. Так, і у нас сьогодні, як завжди, сигналізатори. Ну, а тепер, друзі, переміщаємося до наших прикормок і наживок. <clears throat> Так, ловити у нас буде сьогодні приманювати рибу, точніше, прикормочка від фанатика. Карась часник, як завжди. Крилеве борошно. Вже тут трішки залишилось, його остальне вже використаю. Напевно, вже купляти не буду. Щось, якщо чесно, це теж не антиреклама, але щось в мене зовсім воно з нею не клює, як ви могли бачити в минулих відео. Та і різниці великої я не побачу. Може, якщо бахнути співвідношення кілограм прикормки, такої кілограм такої муки крилевої, то може щось і допоможе. <clears throat> Потім, як завжди, у нас сьогодні буде для наживки це опариш білий, бо красного не було. Так бо завжди я мікс беру. Черв'ячки, кукурузка, пінотісто полуничне, потім такі ось пуфи, туті-фруті і мед. Ну і ще тут я буду <clears throat> пробувати на крючки насаджувати тут я пінопласт. Трішки він мені пригодиться для іншого. Потім в качестві наживки ще взяв, друзі, почали продавати ось горохова мастирка. Взяв трішечки одну порцію. <clears throat> Так, і що ще снастей, друзі, у мене новенька із наживочок. Купив ще парочку більш важчих оснасточок таких, профмонтаж п'ятдесятиграмові, так як тут на цій водоймі трішки є течія, то погано робити на спінінгах натяжку. То взяв ще важче. І, друзі, що ще нове у мене, це вирішив спробувати порибалити, друзі, на макушатники. Ну, тут більш такий, як, я, як би я сказав, більш дідовський, напевно, метод, я не знаю. Для крепіжа макухи. Ось в наживку така макуха йде брикетиками.
<clears throat> яка в ці резинки монтується. Ну, я їх ні разу не ловив, друзі, нічого не можу за це сказати. Тому будемо, як сказати, практикуватись. Ну, тому, друзі, як ви ще можете побачити, трішки розчистив місце, бо давно, давненько тут вже не був, з більше тижня. І дуже заросло, так як багато дощів. Тому, друзі, замішуємо прикормочку нашу, збираємо наші снасті, тобто вішаємо вже оснасточки. І потім вже, як будуть покльовочки, включуся. Покажу, друзі, як я змонтував цей макушатник. Не знаю, ну, ну наче так, дивився трішки, так сказати, обзори. Якщо видно вам. На ці резиночки так макуха, якщо сонце не за цей, і крючки повставляв. Якось так, друзі, тому закидуємо. Так, друзі, ну що, і як завжди, саме перший в нашій рибалці це попався такий ось бичок. Блін, пригає, скакає той поплавок. Витягуєш одна тільки кропивка на крючках. Зовсім нічого підсікти не можна. Ці бички, я так зрозумів, замучили вже, блін. На, кор... на кормачок і на макушатник поки що зовсім ніяких покльовочок нема. Тому якось так продовжуємо. Так, друзі, поки покльовочок таких немає, одні бички тільки вже замучили. То я вирішив розкласти другу поплавкову вудочку. І що я хотів зробити? Тільки що впіймав таку рибку маленьку. Почепив її за два крючки і попробую закинути, може, якийсь окунець чи якийсь хижак клюне, друзі. Ну що, друзі? Фух, можна видохнути. Спіймали з такого карасевича. Ух, гарненького, друзі. Спіймався він у нас на черв'яка. Я вже, якщо чесно, експериментував з якими вже наживками на поплавок. Вже і мастирку цепляв, і пінотісто, і черв'яка, і, коротше, все, і кукурузку. Б'є тільки один цей, <clears throat> один бичок і все. А це тільки що <clears throat> поставив іще до опариша Черв'яка і зразу таки взяв карасик. Навіть он, друзі, щось навіть почало пищати вже на, на кормачки або на макушатника. Зараз восьма година ранку. Тому, друзі, такий гарненький карасевич відправляється в садочок, хоч садочок заможемо. Тому якось так. Я вже, якщо чесно, сидів, вже ж закинув другий поплавок, другу поплавкову вудочку закинув на живця, так би мовити. Ганяє там, думав, всю рибу мені вже розігнав. Коли дивлюся, тут рибак один на лодці плаває. І дивлюся, він вже почав трішки тягати, то теж сидів, скучав. А це ну, може, мене вже почнеш клювати. Коли, друзі, от бачите, такий гарнюсенький. Відправ... Ух, відправляється в садочок. Оце, друзі, впіймав. Чим ближче до обіду, дев'ята година тільки. О, дивіться, і клює моментально. Отакі ракушки. І ще куча маленьких із... <laughs> Блін, дивіться, як захватило. І на черв'яка причому клює. Вже, друзі, навіть спінінги поперезакидував. Кормак витягнув. Все ціле, ну, де пінотісто тільки розтануло, напевно, в воді. А так черв'як зовсім цілий і живий. Опариш також. Тому прикормку зарядив та й назад закинув. Витягнув, друзі, макушатник цей. Ну, не знаю, перше моє враження, не знаю, може я ловити на нього не вмію зовсім. Чи щось не розумію. <clears throat> По-перше, що по поводу самої оснастки. Ну, вона більш така примітивна, але що мені не подобається, що там цей ходить грузик. Так, і, я так розумію, крючки позаганяв у макуху, і вона, напевно, може якось впала, там, може, крючками там вниз, там, чи я не знаю. Таке, витягнув теж, половина розтанула тієї макухи, крючки отаке, щось не, незрозуміле. Ну, тому перезакинув і чекаємо.
Поки з риболовлею глухо, то я вирішив, вже розпалив вогонь, вирішив трішки підобідати. Сьогодні на обід мене сильно таки заморочок не буде, не буду ні картошки запікати, нічого такого. Взяв ось такі штуки, друзі. Називається біфштекс. Це напівфабрикати. Зараз перегорять дрова, трішки дрів розпалив і потім добавлю ще брикети вугільні. <clears throat> І, друзі, будемо запікати. Якраз затестимо, що у нас за брикети і чи буду я їх брати в наступний раз. Дрова майже перегоріли, тому вкидаю зараз брикети, так як багато хто говорив, що недовго розпалюються. Брикети я вже закинув. Ну і тепер чекаємо, поки вони розгоряться. Вуглі трішки розгор... розгорілися вже. Вже жар доволі непоганий. Ще повністю вони білі не стали вуглі, але вже доволі жар непоганий. Так що по... положив уже ці біфштекси жаритись. Тому чекаємо. Пройшло, друзі, у нас двадцять хвилин. Отакі наші вже біфштекси зажарені. Ну, думаю, ще протримаю декілька хвилин, щоб напевно. І я скажу, можу, що я можу сказати, друзі, про брикети ці. Доволі непогана штука. Я вам так скажу, жар тримають суперово. Розпалюються, ну я можу сказати, що трішки довше, чим вугілля, на якому я готував минулого разу. Але десь хви... пройшло хвилин п'ятнадцять, і вони повністю побіліли. Жар такий, так руку втримати десь між, між брикетами і біфштексами десь сантиметрів до десяти, то, блін, руку не втримати неможливо. Ах, як жирок, друзі, тече. Ммм, супер. Ну, протримаємо трішки подовше, щоб такі золотисті були, щоб всередині добре пропеклося.
Приготували ми вже біфштекси. Зараз покажу ближче, що з цього вийшло. Дивіться, друзі, яка смакота. Ммм, ще з сирним соусом. Ну, не знаю, друзі, як будуть по смаку, звичайно. Піджарив суперово. Блін, розумієте, на шампури надівав отакенні, а вони вжарились, дуже багато жирку витекло на вуглі. Але, друзі, вуглі ще хочу сказати, супер. Зняв, то ще я не знаю, напевно, не один кілограм можна шашлику пожарити, якщо чесно. То теж доволі непогані. Не можу сказати нічого поганого. Розпалюються так, ну, думаю, хвилин на п'ять довше розпалюється, чим звичайне деревне вугілля. Так, ну що, тепер будемо пробувати. Поп'ємо водички. З лимончиком холодненьке. Так, і будемо куштувати, що у нас вийшло. Ніколи так і не їв, якщо чесно. Не знаю, чи я говорив, це фарш огорнутий бетон. <laughs> Кажу бетоном, беконом. Так. Я думаю, можете побачити, фарш приготувався. Супер. Красного немає. А, ну пахне, знаєте, як від бекон, більш беконом, чим фаршем там. Ну, <clears throat> по, по, по питанню, чи готове, супер. І навіть не пересушив. <clears throat> Але так як я ніколи не їв їх, я дивлюся ще всередині. Всередині між фаршем ще є сир. Бо думаю, що такий привкус. Там і соус сирний, але думаю, щось, думаю, щось не те. <clears throat> Ще й сир, але доволі смачно. Більш, більше, якщо чесно, відчуваю смак бекону. Чим там фаршу чи чогось. Але вжарились майже, напевно, в половину. Я ж кажу, клав такі ляпухи, а вийшли отакенькі, як, як котлети. Так.
Трішки гарячого схватив. Ну, можу сказати так, що якщо риболовля сьогодні не вдалася, то хоч пообідаємо смачно. Тому, друзі, всім приємного, хто теж зараз їсть. Тому перекусую швиденько і давайте до риболовлі. Тому як зараз без п'ятнадцяти дванадцять, думаю, в дванадцять ще перезакину спінінги. Може, попробую щось на поплавки. Не знаю, буде воно клювати, ні, може й не буде. Тому перекусуємо і вперед рибалити. Пройшло майже дві години е, від того часу, коли ми обідали. Просидів, як можете бачити, розгулявся вже доволі великий вітер. Вже <clears throat> ловити на поплавки неможливо майже. На кормак і макуху зовсім нічого не клює. Тому, друзі, вирішив вже складатися, завершити рибалку. Забігаючи, <clears throat> так сказати, трішки, може, треба було зразу це сказати, але якщо що, якщо це відео з'явиться на каналі, то я добавлю в це відео ще пару там епізодів <clears throat> з минулих рибалок, що я виїжджав, що теж такого кльову не було, там один-два карасика ловив. Тому, друзі, якось так. Е, ну, що я можу сказати, відпочили, гарне, ну, гарненько відпочив. Пожарив біфштекси смачні, от такені. Да і все. Одне, що тільки що риба не клює. <clears throat> Тому, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Так, невдала рибалка вийшла, ну що ж тут зробиш? Не можна змонтувати, що постійно по сто кілограм риби наловлюєш. Тому якось так. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, друзі. І не забудьте протиснути дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео, друзі. Всім до побачення. Слава Україні!
<clears throat> Так, друзі, ну що? Перша покльовочка от такого от Карасевича. Клюнув, друзі, на білого опариша. Блін, перед тим як закинути поплавкові вудочки, підкормив трішки. Блін, вода аж кипіла в тому місці, де підкормлена. Оце я вже тягав, разів три-чотири витягував, нічого не міг витягнути. То якось так, друзі. Такий, такий красавчик перший. Так, друзі, наступна покльовочка у нас такого бичка маленького. Я думаю, ви бачите, як я його тягнув, я думав, там короп'яка такий хоча б кілограм на два. Блін. Кстати, вже щось почало тільки що і на спінінги трошки прокльовувати. Один спінінг правий я поставив повністю на кукурузку з опаришем. Кукурузка на крючок і опариш ще один. А другий поставив е, на опариш, на черв'яка і на пінотісто туті-фруті. Тому поки що воно прокльовує кукурузка. Так, ну а ми що, перенаживляємося і перезакидаємо. Була, друзі, покльовочка на, да, на черв'яка. Ні, таке щось схватило доволі, таке майда з пів кілограма, бо, блін, не міг витягнути, зірвалося. Так, ну що, друзі. Піймали от такого лунного окуня, як я розумію. Він такий красивий. Вже скільки пригало, пригало. Після закорму, блін, бички задовбали, якщо чесно. Блін, не заглотує нормально. Так, ну добре, ми його звільнимо. Ну, якось так. Ну що, тільки підкормив. Ось така плотвичка непогано клюнула.
Ну що, знову маленька краснопьорочка. Блін, зовсім нічого не клює. Вже просидів. Вже дев'ята десять. Вже забув, коли щось клювало, то після лунного окуня зовсім одні бички тільки. Вже змінив черв'яка на поплавках на пінотісто. Таке. Покльовок менше не стало, але впевненіше. Якось так. Так, ну що, не пройшло й півроку після покльовочки останньої, коли я витяг плотву, це було дев'ять десять, наскільки я пам'ятаю. Зараз, друзі, десята тридцять. Пройшло май-, майже півтори години. І перша нормальна покльовочка, ось окунець такий. А то одні бички і ракушки, більше нічого. Трішки, м, перестало парити, то може кльов і почнеться, хто знає. Побачимо, ще півтори годинки просижу, то побачимо, чи буду обід готувати, чи не буду, чи може вже буду збиратися та й з'їжджати. Тому що, ну, за півдня, можна сказати, вловити одного окуня і одного карася, це, я думаю, <laughs> занадто кльов.